Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 додати 6 дорівнює. 3 додати 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 8 буде 9. 3 додати 6 буде 9. 9 рівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.